В окремих випадках кошти передавали шугармену безпосередньо в офісі у готівковій формі або ж у спеціально обумовлених місцях за межами офісу, зокрема, в належній шугармену медичній клініці в центрі міста. Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Чегеваро.

<связь> <связь> Есть. Угу. Потом ты говорил, что это мы Чиевари 300 дам. Ну, да, но я чаевари думаю. Так, на чем Я думаю, что Чиеварин что? Может, мы вставили Чьеваре? Ну, в 90-х у нас там есть евро, а было просто же полно. нормальные, там не жалко. Вика, да, что mm -hmm. ну, как нахуй, не в море камни забрешь. Как, а, этот самый... А, Чаевая. Красивые жалко они mm -hmm. соберемся и не просим. Ура! Да. Так а, скажи мне, так кто сегодня у нас будет? Ну, чуть понятно, а кто еще? Шум, электроник, может, Сережа Судья и поляк. И ничего себе. И на 300 опять. Че То есть не забудьте фигни под ней. Поведение, поведен. чей вам примеру. Угу. Мені хочеться красивої дівчини, тому що хочеться дати їй. Угу. Пізніше особисто відвідує офіс, де відбувається передача коштів та розмова з Шугарменом. Ми з Костяном, він не один. Їх багато? Ні, я не вважаю,

Я, я предлагаю просто посчитать в эти, то есть не считать их никак, не как тот самый, а как... Так вот. Я, опять эти снял в кассы, понятно, я тебе про... Да, да. я, я это понимаю и я это ценю, я это слышу Этот это, от это, это, Чихиева, да, Пишет. Да? да. По нам по-прежнему нет новостей. На прошлой неделе обещали поступление.

Узгоджує з Карсоном, відомим бізнесменом та, за нашою версією, керівником злочинної організації видачу коштів чегіварі.

Вот. 500, 500 так надо, наверное, на демостройку. Сразу 500 откладываем на сиденье в углах, да? Да. Запишем на грузине 2 3 А у нас есть 500 на демостройку. У нас есть 500 на датчик. Ну, конечно. Ну что, забрали локоть, а отдали Руки і Чигіварі, якщо говорить так. Ну. 8 травня 2025 року. Між членами злочинної організації, які відповідають за легалізацію коштів, відбувається розмова щодо наступної видачі коштів Чигіварі.

Как-то иначе это сделать. Да. А как-то иначе там, я думаю, что может там будет а, заезжать к врачу. Хорошо. У врача, врача она заедет тогда. А, а кто заедет? То... Профессор. До процедуры, да. Доктор. Проф... Наук. Да, профессор. Профессор, да. Да. То, лучше, так, То, я, то, наверное, рабочий, но я как бы, значит, очень очень хорошо, что я даже не знаю, кто это. Но, да, то... да. Хорошо, все, тогда я там, свяжемся. Я попрошу, чтобы никого другого не увлекать. Хорошо, тогда мы свяжемся с тобой. Тогда свяжемся с профессором. Да, да, я вчера говорю, пришел. Да. Хоч вони і намагались робити все завуальовано. Все ж таки правда спливала на поверхню. Я ж просто пам'ятаю, когда ти похвастався, що у тебя іноді возить тоже, професію. Да. Ну, ти помніш. Помню, що безопасно. Uh, Помню, як uh. доктор, может. Вот. когда мы уже уезжали, вы можете похвастаться, что у вас вы профессора? Вот типа на меня показывают, вот он может. когда я к нему садился в машину, говорит, ты можешь, у меня жена иногда будет профессор. Отменяется через него. А? Отменяется через него. Он попросил, чтобы, ну, чтобы я встретился. Вот, Таким чином, Шугармен та Че узгоджують передачу коштів в сумі 500 тисяч доларів США дружині останнього, яка є доктором наук та професором одного з вищих навчальних закладів України. Передача цих коштів мала місце 9 травня 2025 року у приміщенні медичної клініки в Києві, яка належала Шугармену. Під час обшуків Дружина Че ми виявили листування за цей період часу. Детективи НАБУ встановили інші факти отримання чегіварою коштів за наведеною схемою. Вирішуються питання про внесення до суду копотання про застосування йому запобіжного заходу. Далі буде.